Вітаю! Мене звати Корнелюк Катерина. Я учениця дев'ятого класу Замшанівського ліцею Забродівської сільської ради. Представляю вам проект «Хімічна розмальовка». Хімія дуже цікава та захоплююча наука, і найбільше мені подобається на уроках проводити досліди та спостерігати за неймовірним перетворенням речовини. У вільний час я займаюся малюванням, адже змішування кольорів та створення нових відтінків – це теж свого роду хімія. Тож, вивчаючи якісні реакції на уроках, у мене виникла ідея створити розмальовку за допомогою хімічних реактивів. Тим паче, сьогодні процес фарбування є дуже популярним і останнім часом в тренді полотна розмальовки, які потрібно розфарбовувати відповідно до цифрового позначення кольорів. Якісний аналіз – це процес ідентифікації речовини, що дозволяє встановити, з яких хімічних елементів складається досліджувальна проба, які іони, функціональні групи або молекули входять до її складу. При вивченні невідомої речовини спершу виконують якісний аналіз, а потім кількісний. Головною метою якісного аналізу є відкриття в досліджувальній пробі окремих катіонів, функціональних груп або елементів, які входять до її складу, з використанням хімічних, фізичних і фізико-хімічних методів аналізу. У хімічних методах якісного аналізу використовують характери, характерні якісні аналітичні реакції, які переводять досліджувані іони в сполуку, що має ряд характерних властивостей: колір, запах, агрегатний стан. Речовину, яку використовують для проведення якісної аналітичної реакції, називають реагентом. Солі дисоціюють у водному розчині на катіони плюс та аніони мінус. Отож, для того, щоб проявити колір, нам потрібні катіони. Я обрала наступні: ферум два плюс, аргентум плюс, плюмбум два плюс, купрум два плюс, кобальт два плюс та нікель два плюс. Для початку ми підготували пробірки та позначили, які речовини де будуть знаходитись, і пронумерували кожну відповідно. Щоб отримати катіони ферум два плюс, потрібно використати кристал-гідрат хлориду заліза з водою. Для аргентум плюс – сіль аргентум нітрату, плюмбум два плюс – плюмбум два нітрату, купрум два плюс – купрум сульфат, кобальт два плюс – хлорид кобальту, нікель два плюс – сульфат нікелю. В якості реактивів, які будуть проявляти кольори, кольори замальовки, потрібно використати лише три. Це натрій гідрат, гідроксид амонію та калій дихромат. До сполуки хлориду заліза додали натрій гідрат і отримали речовину зеленого кольору. Аргентум нітрат з натрій гідратом дає буре забарвлення, нікель разом з гідроксидом амонію дає бузковий колір, купрум разом з натрій гідратом – блакитний, плюмбум два плюс, взаємодіючи з калій дихроматом, дає жовтий колір, кобальт два плюс з гідроксидом амонію – оранжевий, плюмбум два плюс з натрій гідратом – білий, аргентум плюс з калій дихроматом – червоний, купрум з амоній гідроксидом утворює синє забарвлення. Врешті-решт ми отримаємо таку палітру.
Звичайно, не обійшлося без труднощів. Для хімічної розмальовки потрібно спеціальне полотно, на якому можна буде певним чином розмежовувати різні кольори, щоб реактиви не взаємодіяли одним з одним. Адже це призведе до нової реакції, яка кардинально змінить малюнок. Дуже ймовірно, що це стане метою моїх майбутніх досліджень. А зараз давайте попрацюємо на уявному полотні. Розмістимо речовини на площині і позначимо кожен катіон відповідною цифрою. Завдяки такій технології в результаті ми зможемо отримати такий малюнок. Дякую за увагу!